Чи почне Росія масштабний наступ, оскільки Путін впевнений у своїй перемозі? Зараз подивимось. Що цікавого? Путін не впевнений у своїй перемозі. Він навіть не впевнений у своєму захисті. Він так, впевнений на полшишечки. Але все одно, будьте уважні, наступ почнеться. Масований наступ почнеться. Він хоче масований наступ. Він хоче зібрати все в одну купу, всі території для себе. Значить, Донецької області йому залишилося ще трошечки, він там відчуває себе дуже добре, по карті силі, він відчуває свою силу там. Луганський напрямок так само продовжаться приблизно такі самі ж дії, як і були. Щось кардинально змін я тут не бачу. Що стосується Сумської області, так, наступ вже почався, він тільки-тільки почався, але це буде продовження. Що стосується Харківської області, так само якісь в них були перешкоди, але все-таки наступ почнеться. І що стосується Чернігівщини, тут вони теж хочуть наступати, але поки що кордони Чернігівщини залишаться приблизно в тому ж стані, якому і були. Так, що стосується Запорізької області, вони вже вважають її своїм домом, там поки що без змін. Що стосується Херсонської області, то у них є якісь перешкоди, пов'язані з водою. Два береги, між ними вода, яка не дає їм можливості зробити прорив. Це на найближчий час. Далі будемо дивитися.